Я переходила, людина їде в навушниках з другом, друг який стоїть, ну це ненормально.
І мруть, і убиваються, і людей травмірують.
Є велосипедні доріжки, так і мають бути якісь зони, де вони будуть кататися.
Самокат – це звичайний транспортний засіб, який має рухатись по проїжджій частині дороги. Рухатись не по окремих смугах, а по проїжджій частині, виконуючи всі правила.
Налокітники, наколінники, шоломи, так, і по можливості вибирати такі маршрути, де хороше покриття рівне.